Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Обшуки у нардепа Анни Скороход. СБУ, НАБУ та САП провели обшуки у депутатки групи «За майбутнє» Анни Скороход. За версією слідства. Її вважають організаторкою групи, яку підозрюють у вимаганні 250 тисяч доларів у підприємця. Сама Скороход називається помстою з боку Єрмака і Зеленського. Просто зараз в моєму помешканні проводяться слідчі дії. Мені нічого приховувати, моя діяльність на долоні, втім час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію. Про подальший розвиток подій повідомлятиму. Ось одні з останніх заяв Скороход в Раді.
Доброго дня всім. Ви знаєте, зважаючи на той треш новин, який я зараз читаю, вирішила прокоментувати, бо просто вже не знаю, як на це реагувати. Зеленський заявив, що ми можемо мобілізувати щомісяця 27 тисяч людей. Хочеться нагадати, що не мобілізувати, а в більшості бусифікувати, бо давно пройшли ті часи, коли у нас люди стояли в чергах у військкомати. Зараз люди стоять в чергу у військкоматах, максимум оформити відстрочку або взагалі списатися. На жаль, і це результати діяльності нашої держави в першу чергу. Далі він каже, що Росія може мобілізувати більше 40-50 тисяч через втрати. Знаєте, панове президенте, вони можуть їх мобілізувати, бо вони платять їм гроші на старті за те, що ті підписують контракт, чого у нас немає, хоча вже давно пропонувалося. Далі іде, знаєте, така новина про те, що там більше 7 тисяч релігійних організацій, більше 7 тисяч, ви тільки вдумайтеся, отримали право бронювати своїх працівників. Я погоджуюсь, що є певна категорія священнослужителів, які мають підпадати під бронь, але більше 7 тисяч, ну ви що там, подуріли? А далі у нас, знаєте, проходить так, ну, невзначай, що Європейський Союз не хоче вводити нові санкції через те, що Україна не мобілізує з 18 років. То до чого ви нас всіх підводите? До змін в мобілізаційному законодавстві? Я сумніваюся, що воно буде підтримано Верховною Радою. Може, в нас треба все-таки зробити так, щоб всі були рівні перед законом і щоб війна не була війною бідних? Я нагадаю, що в нас заброньовані приватні охоронні компанії, в нас заброньовані паркувальники, в нас вже заброньовані релігійні організації, в нас заброньована купа різних підприємств, які взагалі нічого не мають спільного з критичною інфраструктурою.
Але є інші, яких не можуть не забронювати, не захистити у військах. У люди досі не мають строків служби в армії, хоча Верховна Рада багато разів пропонувала цю норму і нам обіцяли законопроект про демобілізацію Кабмін, який він теж нам не дав, а той, що пропоную я зі своїми колегами, не приймається. Знаєте, з таким відношенням до людей у нас будуть величезні проблеми всередині країни. Я сподіваюся, що пане президент нас почує і все-таки почне змінювати цю систему для того, щоб або воювали всі, або, пане президенте, може, вже досить прапорів на кладовищах, і нам треба мир, реальний мир.
Чого ми виділяємо мільярди гривень окупованим громадам, де більшість грошей витрачається на утримання чиновників? Це перше питання. Друге питання. Мені здається, в нас вже серіал склався з угодою між Україною і США. Можливо, ми нарешті побачимо проект угоди для того, щоб не було жодних питань по їх умовах. Вважайте це депутатським зверненням, будь ласка. І третє. Скажіть, будь ласка, коли буде винесений на голосування до Кабміну проект постанови 704, який передбачає підняття грошового забезпечення курсантів на виконання вимог і обіцянки Президента України?
Окупованим. Давайте наступне.
Наступне? Окей.
Бутусов колись гарно написав: "Гаманець і рот влади в крові". Нардепи колишні слуги продовжують розносити владу, яка повністю втратила відчуття реальності. Офісне мишеня пише, вона одна із тих, які називають владу мародерами та говорять про те, що рот та руки влади у крові. Далі мовою оригіналу, в той же час. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти, звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними, чинуші не зможуть контролювати військових. Як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію, грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча-Заспи, довічне для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують, а який би пункт Ви б додали сюди. В другому турі, згідно нового опитування, Залужний перемагає Зеленського з величезним відривом. В першому турі також Залужний обходить з великою перевагою, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Телеграм-канал «Опора» пише про те, що Залужний попередив президента Зеленського про те, що він йде на вибори. Йому не байдужа доля країни, і в разі необхідності на своє місце він поставить генерала Шапталу. Ця новина шокувала президента, пише телеграм-канал «Опора». В той же час 15 генералів таки підтримали рішення генерала у разі необхідності. Одразу після цього Зеленський заявив публічно, що одна зі складнощів – забезпечити можливості для волевиявлення військовослужбовців, інакше вони не зможуть проголосувати, хоча самі відстоюють права інших. В той же час, якби вибори були вже зараз, генерал отримав би всі шанси перемогти в гонці, а його партія була першою за чисельністю у Верховній Раді. Головний меседж, з яким Залужний йшов би на вибори: перемога має бути системною. Його риторика була зосереджена на тому, що перемога на фронті буде нівельована, якщо у тилу залишаться ті самі корупційні схеми, неефективне управління та подвійні стандарти. Друга структура програми: безпека і оборона, новий закон про національну безпеку, повна ревізія системи СБУ, ДБР, ГУР з акцентом на прозорість та підзвітність, мілітарно-цивільне співуправління, створення регіональних безпекових рад, куди входять представники армії, місцевого самоврядування, бізнесу, військовий аудит, незалежна ревізія кожного військового контракту з 2022 року з відкритими результатами, антикорупційна система, запуск механізму негайної відповідальності, автоматичне призупинення від виконання повноважень чиновників у разі відкриття провадження НАБУ САП, повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення у формі безумовної конфіскації, закон про несумісність, державні посадовці не мають права володіти бізнес-активами напряму або через родичів, судова реформа, перезапуск ВККС ВРП за участі міжнародних представників, аудит рішень з 2013-2024 років, створення спеціальної комісії для ідентифікації зловживань, Верховний суд без зрадників, усунення суддів, що легалізували схемні рішення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.